Найближчими роками ринок мобільної реклами зростатиме через збільшення популярності планшетів, вважають аналітики агентства Gartner, яких цитує портал iPress.ua. Обсяг цього ринку в усьому світі 2014 року досягне 18 мільярдів доларів і продовжить свій поступ. Утім, зростання кількості реклами в мобільних додатках дещо уповільниться, адже нові портали і додатки йдуть швидше за потреби провідних компаній. Тому основною тенденцією цього року стане збільшення кількості рекламного місця, що випереджає попит на нього. Найбільше рекламодавці витрачатимуть на рекламу у Північній Америці, де ринок мобільної реклами найрозвиненіший. Дещо нижчими стануть витрати на мобільну рекламу у Західній Європі, Японії, а також у Південній Кореї, де ринок перенасичений, додають експерти. Ринок електронних закупівель в Україні цього року очікують значні трансформації, наголошує координатор проєктів із електронних закупівель Ольга Горчицина у своєму блозі на порталі газети «Business». Так, більшість учасників ринку буде змушена відмовитися від плати за реєстрацію. Абонентська плата теж зазнає змін. Швидше за все, демпінг буде прихованим у вигляді різних акцій, знижок та індивідуальних бонусів ключовим клієнтам. Очікуване введення обов'язкової норми електронного реверсивного аукціону стане поштовхом, який приведе в онлайн багато компаній. Це позитивно відіб'ється на конкуренції та ефективності торгів, додає експерт. 2014 року обсяг проблемної заборгованості українських банків зростатиме, частково через пожвавлення деяких сегментів кредитування, наголошує голова наглядової ради банку «Національний кредит» Андрій Оністрат у своєму блозі на порталі Forbes.ua. Взагалі, чогось принципово нового на цьому ринку не з'явиться, гравців не додасться, але важливим сектором для банків залишиться сільське господарство. Сільгоспринок нині консолідується, частка на ринку великих господарств зростає. Їхній розвиток вимагає від банківської системи фінансування, але поки що в аграрному секторі превалює середній позичальник. Споживче кредитування та кредитування державних монополій стануть основними трендами 2014 року. Також можна чекати позитивних процесів із фінансування ринку нерухомості. Навіть візуально в Києві спостерігається пожвавлення девелопменту, додає банкір.